У Коломийському ліцеї номер 9 відбулася традиційна церемонія посвяти в ліцеїсти, яка проводиться щорічно з 2008 року. Директорка ліцею Ганна Пасічна наголошує, що звання ліцеїста – це значно більше, ніж просто статус учня.
Присяга проходить уже у листопаді, вересень і жовтень вони вивчають всі чесноти ліцеїста. Вони виконують різні проекти, вони змагаються в спортивних змаганнях, вони змагаються в інтелектуальних змаганнях між класами, вони розширюють свій кругозір. 4 роки поспіль, скільки йде у нас війна, ми започаткували такий проект, що діти, кожен клас, який готується до посвяти в ліцеїсти, готує проект про наших випускників, які загинули і віддали життя за Україну.
Цього року майбутні ліцеїсти особливо глибоко вивчали життя і подвиг героя України Олександра Рогозіна, випускника ліцею, який мужньо боронив рідну землю і загинув за свободу. Він є одним із 10 випускників навчального закладу, які полягли на війні. Ліцеїсти пишаються такими випускниками і прагнуть бути гідними їхньої пам'яті.
Посвята в ліцеїсти – це для нас дуже важливе свято, ми його дуже довго чекали. Це для нас велика честь і в той же час велика відповідальність, яка означає те, що ми вже стали старші і, відповідно, маємо більше обов'язків, але це не зупиняє нас на шляху до досягнення нашої мети. Хоча у кожного вона різна, не знаю, в когось хороші оцінки, в когось там якісь досягнення в спорті чи ще в чомусь.
Той день, якого ми довго чекали, тому що колись, коли ми були ще в п'ятому класі, ми мали посвяту в козачата, і ми довгий час ще чекали на цю посвяту в ліцеїстів, бо це дуже той день, який хоче кожен учень нашої школи. Наче коли ти вже стаєш старшим, і це крутіше.
Пишається своїми учнями, а тепер і ліцеїстами класна керівничка 8 Б класу Галина Гургула.
Кожен із них дуже хоче стати ліцеїстом. Всі переживають, як то все має відбутися, і всі дуже відповідально до цього готуються. Кожну ту фразу вони повторюють по багато разів, репетирують, питають, чи в них виходить. І знаєте, я приходжу на перерві і бачу, як один одного перевіряють слова. Насправді.
Цьогорічна подія була особливою, оскільки відбувається в рік 80-річчя від дня заснування навчального закладу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».